Всім привіт, друзі! Мене звати Сашко Петрик, ви на YouTube-каналі у мене, і е, я разом з банкою нон-стопу радий презентувати вам свій пікем на другий етап major в Парижі Legends Stage. Е, давайте розкажу вам, що взагалі у мене в голові. Перший етап для нас закінчився дуже впевнено. Ми набрали моїм пікемом, одним з них, десять балів. Саме той пікем, який я показував вам у відео. Ми поставили на три нуль g два, на нуль три флюксу і вгадали шість з семи команд, які просто вийдуть далі. Це дуже крутий результат. Я вважаю, ви маєте віддячити мені вподобайкою, якщо ви поставили так само і набрали десять з одинадцяти можливих поінтів. Я у власному боті-волонтері на другому місці в рейтингу. Тут є тільки два генія, які набрали одинадцять очок, але десять – це дуже круто. І плюс у мене є ще додаткові квиточки, які е, дозволяють мені експериментувати і брати якісь такі незвичайні піки на Legend Stage. В цих квиточках по шість очок. Ну, я ці квиточки вам показувати не буду, е, я в них сам буду бавитися. Ми акцент робимо ось на цей пікем, на мій основний, той, який мені не шкода вам порекомендувати. Отже, для тих, хто не шарить, що за бот-волонтер, де взагалі я це роблю, то подивіться попереднє відео, я там детально про нього розказував. Лінк на нього я залишу в описі і в закріпленому коментарі. Ми тут збираємо на «Повернись живим» гроші, вже зібрали сто сорок три тисячі гривень, це фантастичний результат. Ну, все тому, що це реально крута штука. За сто гривень, а не за триста там з чимось, ви купляєте перепустку на пікем і можете боротися за реально круті призи. Головний — це ось цей складний ніж Factory New за шістсот п'ятдесят доларів. Друге місце виграє ю ес пі за п'ятсот п'ятдесят, тут ще плюс е, призи від третього по десяте місце. І навіть якщо ви зараз підключитеся, це буде не пізно, ви все ще можете залетіти в лідерборд і обігнати всіх, тому що у другому і третьому етапі буде роздаватися найбільше очок. Значить, тут два очки за вгадану команду, яка просто пройде, і чотири очки за вгадані три нуль і нуль три. Саме тому у мене в боті дуже важливо саме ось три нуль і нуль три вгадати максимально, наскільки це можливо. Всім раджу зайти, купити собі квиточок на пікем і поставити вже на Legend Stage. До тринадцятого числа, дванадцята тридцять, до старту першого поєдинку, можливість ця відкрита. До речі, ще одним важливим аргументом за те, щоб ви пішли і прямо зараз купили перепустку на пікем в боті волонтері Петрика, це бонусний конкурс від White Market. Разом з цим ринком скінів ми запустили бонусну лотерею невеличку. Всі, абсолютно всі, хто візьмуть участь в пікемі, і ось тут от в налаштуваннях змінять свій White Market ю ар ел і додадуть, просто от сюди скинуть в бота своє реферальне посилання, от воно, у всіх, хто зареєстрований на White Market, воно є.
І просто, якщо ви скидуєте його сюди і відправляєте боту, то ви долучаєтеся до розіграшу е, п'яти бонусних скінів. І байдуже, скільки у вас буде очок в пікемі, байдуже, скільки м- ви вгадаєте, ви все одно матимете рівні шанси з усіма отримати собі приємний бонус. Тому залітайте, респект White Market, воно, крім цього конкурсу, ще й взагалі-то головний приз виділили на е, цей Pick'em Challenge, Е, тому їм тільки респект. Отже, давайте перейдемо до Legend Stage. Тут я вже посидів, подумав, і, виходячи з сітки, поставив Navi на три нуль. Зараз я вам поясню, чому. Значить, дивіться, ось вона сітка, вже відомі перші пари, і це єдина така стовідсоткова інформація, на яку ми можемо спиратися, коли робимо свій вибір. І якщо раніше, коли ми ставили всередині гри, нам було пофіг на три нуль, нам важливо було, щоб команда пройшла, ми би ставили цю команду просто на прохід. Тут же нам важливо, дуже важливо на три нуль вгадати колектив, який пройде, і я аналізую шлях команд можливий по турніру, враховуючи їхній посів і їхніх перших суперників. Тобто ми можемо тут абсолютно адекватно спрогнозувати, з ким Navi гратимуть е, другий свій матч. Е, ну і будь-яка команда, в принципі, можемо приблизно розуміти, хто може бути їхнім суперником, хто не може. І тут є дуже цікавий момент, тому що жеребкування першого етапу воно вже відбулося, і є перші пари. Так от, п'ять фаворитів, які кожен з вас виділяє і кожен з вас думає, кого з них поставити на три нуль. Це Navi, Heroic, faze, Vitality і G два. Ці команди, ну тільки Navi не грає з кимось з цих команд в першому турі. Тобто у нас є суперматч Heroic faze, суперматч Vitality G два. Вгадати, хто виграє в цих Best of один, нереально. Ну як там, що ви мені не будете доводити, шанс там зрозуміти, хто кого обіграє, він, ну, дуже низький. І так ви можете обрати якусь з цих команд на три нуль, ну це нормальний пік, ми розуміємо, що це сильні команди. Але це е, ну, не піднімає ваші шанси. Це понижує ваші шанси, тому що вони можуть програти в першій же грі. А що ж ми можемо спрогнозувати, як не першу гру? Натомість у Navi Gamer Legion суперкомфортний суперник, значно слабший, якому теж завжди можна програти, але, блін, ну ми маємо піднімати свої шанси на якомога е, високий відсоток. Так от, е, факт того, що у Navi перший посів, нам дуже зручно і легко прогнозувати їхнього суперника на один нуль. Тому що тут буде якась команда з маленьким посівом п'ятнадцятий, чотирнадцятий, тринадцятий. п'ятнадцятий посів на турнірі Liquid. Тому якщо Liquid виграють у Nine і Navi виграють, то це сто відсотків буде матч Navi Liquid. Е, сьогоднішні Liquid не викликають якоїсь довіри, і я думаю, що Navi з ними впораються. чотирнадцятий посів це monte, і якщо Liquid програють Nine, що дуже можливо, а monte виграють у Фурії, то тоді у Navi буде суперник в один нуль monte. Ну і коротше, таким чином, проаналізувавши, я дійшов висновку, що ну Navi тут очевидний вибір на три нуль, тому що у них найлегша потенційна сітка. І єдина така альтернатива, яка в теорії може розглядатися, ну або може навіть дві альтернативи, Це або Фурія, якщо ви не вірите в те, що Monte здатні обігрувати Фурію, а вони, як на мене, здатні обігрувати Фурію, тим паче в Best of один. Але якщо ви вважаєте, що це мало ймовірно, то тоді ваш вибір Фурія. Фурія отримає собі третього або другого суперника з низьким посівом, да, тобто по рівню. Тобто це будуть або N I P, або FaZe, або Apeks. Да? І якщо, наприклад, виграють Heroic, і виграє, наприклад, Liquid, ні, не Liquid, да, якщо виграють Liquid, ні, Navi, да, Navi Liquid, а Фурія не N I P, якщо отак от Fnatic, да, то може Фурії попастися Apeks, може Фурії попастися Nip. Ну і, коротше, це досить легкий шлях буде для Фурії. Або ence. ence команда, яка три нуль вийшла в Challenger стадії. У них дуже легкий перший суперник Bad News Eagles на фоні всіх інших, що є. І єдиний мінус, що вони, скоріш за все, отримають собі якогось гранда в наступному етапі, з якому в Best of один, ну, вони, безумовно, можуть впоратися, вони сильні, але це трошки зменшує шанси. Да, тобто у Navi шанс потрапити в другому раунді на FaZe, G два, Vitality, ну, на, на Heroic Vitality взагалі нулячий, як здається, якщо я правильно все рахую, то ну, нульовий шанс Heroic Vitality. Ну і FaZe є там супер маленький шанс, якщо е, виграють е, Fnatic, Furia, Nine і Navi, і FaZe, то тоді Navi FaZe. Тобто це шанс супер маленький, що буде Navi FaZe в один нуль. Отже, така моя логіка. Я ставлю Navi на три нуль не тому, що я там прихильник Navi, чи я там вважаю їх найсильнішими в світі. Я так не вважаю, і я не прихильник Navi, але об'єктивно вони найбільше шансів мають. Я сподіваюся, що я пояснив зрозуміло. Аналогічно, в нуль три я поставив на Into the Breach. Вони входять в число аутсайдерів цього пікему. Я також до аутсайдерів цього пікему вношу ще Bad News Eagles і колектив, да, в принципі, ніякий. Да? Тобто для мене Gamer Legion, Apeks, Nine, Furia, Fnatic, всі ці команди, вони сильніші, ніж Into the Breach та Bad News Eagles. Тому тут у мене вибір виключно між цими двома командами, вони тут, до речі, от близько стоять в пікемі. Чому обрав саме Into the Breach? Тому що я думаю, що якщо теоретично буде матч Into the Breach проти Bad News Eagles, то Bad News Eagles будуть сильнішими. І цей матчап, він досить ймовірний навіть у другому раунді. Навіть у другому раунді це абсолютно реально. Тут, тут на нуль один побачити саме Into the Breach. Там треба якось наклацати. І от, наприклад, ось такий сценарій, от у нас Into the Breach, Bad News Eagles. Тому тут дуже важливо саме це розуміти. Саме оце. Ну і в Best of three, тим паче, я думаю, що U K C S не потягне. Як вони вийшли на цей мажор, я не знаю, тим паче в легенду, ну це халява. Моя думка така. На фоні всіх інших вони найслабші. Тому Into the Breach. Е, сім команд, які пройдуть в плей-офф. Тут е, Я, ну, як не крути, ти не можеш не пікнути фаворитів, які в Best of three на дистанції доводять свою силу. Так? Тобто це faze, G два, ence, Vitality і Heroic. П'ять команд — це залізні, які мають бути в кожному пікемі, е, окрім експериментальних. Тобто, якщо ми йдемо на сто відсотків результат, ну, кого, в кого, як не в ці команди вірити, да, і піднімати свої шанси. А далі, далі вже складно. Далі вже треба аналізувати сіточку. Вона комфортна як у monte, як у Liquid, як у N I P, так і у Фурії. І кожна з цих команд, як на мене, має приблизно однакові шанси опинитися в наступному етапі. Трохи менші шанси мають всі інші, типу команди, типу Fnatic, Apeks і Gamer Legion, тобто для мене і ці команди нижче. Команда Nine — це загадка, вони теоретично можуть бути на рівні з Фурією, monte, Liquid і N I P, але тільки якщо вони психологічно впораються з тиском major. В цьому я не впевнений, і мені здається, це молода команда, яка, ну, може не впоратися. Monte вже пройшли перевірку, Monte головне завдання виконали, е- і будуть кайфувати грати, вони дуже небезпечні для всіх, особливо Best of один. Обираючи між чотирма оцими колективами, які назвав, тобто Фурія, Liquid, Monte, nip, в протистоянні Liquid Monte я за Monte. В протистоянні N I P Monte я все ж таки за N I P, плюс між ними був матч в онлайні, в якому Monte було відверто важко, і вони нічого не змогли зробити проти Ніпів. Тому, мабуть, серед усієї цієї кампанії N I P для мене виглядає команда, яка є найсильнішою. Ну і далі Фурія, Monte. Якщо я вже Liquid відкинув, то все ж таки між ними треба обирати. І Фурія — це команда загадка. Я, якщо чесно, думаю, що вони можуть провалитися повністю на цьому мажорі. У мене є якась така чуйка, що от в цьому матчі першому Фурія Monte і буде вирішуватися, хто з них реально піде далі. Все ж таки серед них поставлю на Monte, що в мене немає жодної впевненості в бразильцях, тому я зробив ось такий от pick'em. Е, я його зберігаю, я його фіксую і е, закликаю вас поділитися своїми думками в коментарях до цього відео. Чи ви вважаєте, що я все ж таки занадто вірю в Monte, чи все ж таки ви бачите якусь, якусь логіку в моїх словах. Але чесно, я думаю, що психологічно Monte себе будуть набагато комфортніше почувати в Legend Stage, ніж в Challenger Stage. І так, я можу погодитися з вами, що це, мабуть, найбільш такий суперечливий pick із тих, що я зробив. Але це мій вибір, мій pick'em, а ваше право зробити ваш pick'em. Головне, робіть його у мене в боті волонтерів, підтримуйте таким чином Збройні Сили України і обов'язково не забудьте поставити вподобайку на це відео і підписатися на мій ютуб канал. Банка нон-стопу з вами прощається, так само прощаюсь з вами і я. До нових зустрічей. Бувайте!